Урок двадцять четвертий. У вірші Миколи Сингаївського почуєш новеньке слово. Хмариться, хмурится, затягивается тучами, хмарами. Шукає, ищет. Осінь. Уже в саду осінньому гуляє листопад, і літо не повернеться, не вернеться назад. А небо часто хмариться, і хмуриться ріка, шукає зайці ввечері на грядці буряка. На сторінці тридцять чотири підручника ми бачимо малюнок, на якому зображено пізню осінь. Дівчинка в червоному плащі розкрила над собою синю парасольку. Іде дощ, дме вітер, обриває з дерев останнє листя. Люди вдягнені в теплий одяг, в пальта, куртки, плащі. На ногах гумове взуття, щоб не замочити ноги у калюжах, в лужах. Багато хто сумує, грустит, сумує, коли настає пізня осінь і природа засинає. Тому, щоб і нам не стало сумно, давай пограємо. Я називатиму слова, а ти плескай у долоні тоді, коли почуєш у слові звук В. Жовтень, червоний, вересень, заснув, морква, огірків, вишня, гарбузів. Я чула, ти плескав на слова жовтень, заснув, огірків і гарбузів. Правильно, в цих словах є звук В. Нумо, розкажи про себе, що ти робиш?
Я ховаюсь.
І він ховається, вона ховається, ви ховаєтесь, вони ховаються.
Я вдягаю.
Він вдягає, вона вдягає. Ви вдягаєте, вони вдягають.
Я взуваю.
А він взуває, вона взуває. Ви взуваєте, вони взувають.
Я сумую.
І він сумує, вона сумує. Ви сумуєте, вони сумують.